Божого вам благословення! Поговоримо про те, чи потрібні Богу наші гроші.
Ісус говорив своїм учням: не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, бо де скарб твій, там буде й серце твоє.
Зрозуміло, що Богу гроші не потрібні і золото не потрібне. Богу потрібні наші серця. Де скарб твій, там і серце твоє. Багато християн не вірять у вічне життя, тому не збирають для вічності і не живуть для вічного життя.
Працюй над своїм серцем, щоб стати потрібним Богу. Якщо ми маємо можливість щось робити для Бога, то це благословення. І потрібно дякувати Богові, що у нас є такий шанс, і не упускати його.
Вивчайте Слово Боже, тому що, як писав апостол Павло, усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.